Доброго дня на нашій пасіці. Останній день зими, 29 лютого. Так літають наші бджілки, вже пилок не носять. І як я обіцяв, сьогодні ми обробили від кліща методом проливу препарат Тактик. Це в цьому році ми інші роки ми не обробляли весною, а в цьому році обробили, бо дуже багато дзвіночків є, що бджоли пропадають саме від кліща. І в нас також, ви, мабуть, бачили в минулому ролику відео, де в нас пропав відводочок, якого було на днищі замічено кліщів. Небагато, але вони там були. Якщо ми їх вже бачимо оком, неозброєним, так сказати, то це вже не дуже є добре, це вже щось значить. Хоча ми обробляємо дуже ретельно. Он тут же можна бачити, бджоли з пилочком йдуть. Це, певно, ліщина. Більше у нас тут нічого нема. І то не сильно її так аж багато там десь в посадках. Бджола йде з ліщини, пилком ліщини. Ось. Так. Тут щось. Тут вже теж робота йде. Днище ми так і не дочистили, тоді дощ почався, як ми його чистили, і так ми почистили 50% пасіка, а 50% ще треба буде до... Не то, що почистити, ми міняємо просто. Дезінфікуємо, красимо, які треба, які не треба, просто дезінфікуємо, пропалюємо лампою. От така ситуація. На повалочці є. Тут ми не чистили ще поки. Бджоли самі чистять. Вдарили по кліщу, но побачимо, побачимо. Тут дуже цікава ситуація.
Це буквально пройшло півгодини після обробки. Вчора ми робили контрольну обробітку декількох двох сімейних. І ми побачили, що все окей. Оця була одна з них. Тут бджоли літають, все добре, ми дивились всередину. Зараз не бачу потреби відкривати. О, тут йде бджола з обніжкою. Якщо хочете побачити силу, не відкриваючи вулика, подивіться на льот бджіл. А саме, якщо носять обніжку, добре, це є вже сильна сім'я. Сильна сім'я може добре обігріти, накормитися і полетіти на певну відстань за пилком. А якщо пилок не носять, слабкий літ, це означає, що бджола слабка, її мало, температура вона не може тримати необхідну, не може розігріти мед, щоб свої сили поповнити для льоту. І, відповідно, нема приносу пилку, сім'я не розвивається і вже треба щось робити, чи з'єднувати, чи можна підсилювати. Ну, я не є прихильником підсилення слабких за рахунок сильних. Як ви допрацювалися, так і маєте. Нема чого. Якщо слабка сім'я, значить щось їй бракує. Або вона генетично така, або вона має якісь проблеми. В тому числі це можуть бути хвороби. Тому не варто таке розмножувати на пасіці. Його треба ліквідовувати. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал.